Radio U A Chicago.
Традиційно поговоримо про справи болотних. Отож, у Ростові раптово щось вибухнуло на території зернового терміналу, повідомляють місцеві пабліки. Причина пожежі наразі невідома. А ось у Підмосков'ї вибухнула підстанція поблизу залізничної станції Подольськ. Деякі райони міста знеструмлені. Отож, як видно, для стабільної бавовни росіянам ніякої, ніякі дрони не потрібні, справляються самі ж.
Бєлгород потрапив у п'ятірку найкомфортніших міст Росії. Міністерство будівництва та житлово-комунального господарства Р Ф опублікувало рейтинг російських міст за шкалою комфорту. Четверту позицію серед міст немільйонників несподівано посів Бєлгород, який регулярно обстрілюється. У рейтингу комфортних малих міст є також Білгородські Шебекіно і Грайворон, які добре нам знайомі із зведень Міноборони про обстріли.
Навіть погода проти Росії. У Москві через потужний вітер дорогами їздять сміттєві баки і біотуалети. Наразі в російській столиці триває негода, там навіть є загиблі.
Ось Росія у квітні буде змушена скоротити експорт морського дизпалива до п'ятимісячного мінімуму через удари українських безпілотників по руснявих нафтопереробних заводах, про це повідомляє Bloomberg. За даними агентства, завантаження палива в трьох найбільших російських портах на Чорному і Балтійському морях цього місяця знизиться приблизно до близько двох мільйонів тонн на добу. Це на двадцять один відсоток менше, ніж щоденний експорт із цих портів у березні.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.